Та що таке? Хто там ходить, бродить? Скільки вже можна, а? Так, поїхали. Да. Хто там ходить, бродить? Дайте попрацювати вже. Поїхали. Зомбі – це не просто повільні, незграбні мерці, які полюбляють ласувати мізками. Насправді вони мають довгу і заплутану історію, яка почалася ще задовго до Голлівуду, відеоігр і гелловінських костюмів. І перш ніж вони стали культовими монстрами, зомбі символізували зовсім інші речі. Страх перед рабством, втрату особистості і навіть релігійний трепет. Але давайте не будемо бігти попереду паровоза. Зробимо те, що зробили б <laughs> зомбі. Підемо повільно, але впевнено, і розберемося в темі з самого початку. Підписуйтесь, коментуйте, залишайте вподобайки, а також я буду вдячним за спонсорську підтримку на YouTube. Ну а тепер давайте дізнаємось, що було з цими <laughs> зомбі насправді. Отже, уявіть, сімнадцяте-вісімнадцяте століття, спекотний острів Санто-Домінго, який згодом стане відомим як Гаїті. Це справжня перлина французької колоніальної імперії, джерело цукру та кави. Але вся ця розкішна індустрія трималася на страшній реальності. Сотні тисяч африканців примусово привозили на плантації, де вони працювали в нелюдських умовах. Разом із собою вони привозили не лише фізичні тіла, а й свої духовні традиції. Так зародилося гаїтянське вуду – релігія, що стала синтезом африканських культів та католицизму, нав'язаного колонізаторами. У цій релігії душа людини ділиться на дві частини. Грос бон анж – великий добрий ангел, який відповідає за індивідуальну особистість, і ті бон анж – малий добрий ангел, який керує життєвими силами тіла. Вважалося, що після смерті ці частини могли розділитися. Якщо тіло залишалося без грос бон анж, воно могло стати зомбі, порожньою оболонкою без волі та свідомості. До речі, походження слова зомбі досі викликає суперечки. Існує кілька теорій. У мові мбунду є слово нзамбі, що означає бог. У мові Конго є слово зумбі, що означає фетиш або магічний об'єкт. Є також західноафриканський термін жамбі, що означає привід. Якщо коротко, ніхто точно не знає, звідки воно взялося, але всі згодні в одному, воно звучить <laughs> круто і моторошно. Зомбі.
Зомбі у первісному розумінні не були монстрами. Це була метафора страшної долі, яка чекала на поневолених. Не просто рабство фізичне, але й втрата душі, втратити себе повністю. Для африканських рабів смерть була єдиним способом повернутися додому, до предків. Бути зомбі означало втратити шанс на свободу навіть у загробному житті, працювати вічно, не маючи жодного контролю над своєю долею. Це було страшніше за саму смерть. Вуду має різні рівні священнослужителів. Однією з ключових фігур є гунгани – жерці, та мамбо – жриці, які допомагають людям підтримувати зв'язок із духами лоа. Вони можуть благословляти, лікувати та давати поради. Проте існує і темна сторона – бокори. Це чаклуни, яких підозрювали у використанні магії для контролю над людьми. Саме бокори нібито могли створювати зомбі. Вони робили це за допомогою таємничого порошку, склад якого довго залишався загадкою. Науковці пізніше вивчали ці порошки зомбі і виявили, що вони могли містити тетродотоксин – токсин, що міститься у шкірі та органах риби фугу. Це сильна отрута, яка в малих дозах може викликати параліч, уповільнення серцевого ритму та дихання, через що людину можна було вважати мертвою. Жертву закопували, а потім бокор ексгумував її та давав психотропні речовини, щоб тримати в стані пригніченої свідомості. Але навіщо все це? Чому бокори витрачали час і ресурси, щоб перетворювати людей на бездумних рабів? Я вже казав, що у традиційних уявленнях гаїтян бути зомбі – це страшніше, ніж просто померти. Людина втрачала контроль над собою і ставала ідеальним працівником. Не питає зарплатні, не скаржиться на втому, не тікає. Тому бокори часто використовували зомбі для важкої фізичної роботи, змушували їх працювати на плантаціях, будівництві або виконувати найчорнішу роботу, яку інші відмовлялися робити. Зомбі могли працювати роками, не усвідомлюючи, ким вони є, поки бокор не помирав або поки їх не звільняли за допомогою спеціального ритуалу. Такі історії не були просто вигадками. Один із найвідоміших задокументованих випадків зомбіфікації – історія Клервіуса Нарциса. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році чоловік потрапив до лікарні з лихоманкою та, згідно з офіційними записами, помер. Проте через вісімнадцять років він з'явився у рідному селі і розповів, що бокор отруїв його, змусив працювати на плантації, а коли чаклун помер, Клервіус зміг повернутися до родини. Ці історії тільки підживлювали віру в те, що зомбі не вигадка, а жорстока реальність. Пізніше зомбі трансформуються у кіношних монстрів, але про це трохи згодом.
Хоча гаїтянські зомбі пов'язані з магією вуду, ідея нежиті, що блукає світом без душі, зустрічається в багатьох культурах. У різних куточках планети можна знайти схожих істот, які, як і зомбі, є мертвими, що повернулися, але з різних причин і в різних обставинах. У слав'янській міфології існував страх перед так званими заложними мерцями. Це люди, які померли неприродною смертю, самогубці, убивці або ті, хто вів ганебне життя. Їхні душі не могли знайти спокою і залишалися прив'язаними до світу живих. Такі мерці могли вставати з могил і бродити ночами, лякаючи людей, висмоктуючи їхню життєву силу або навіть пожираючи м'ясо. Вважалося, що їх можна заспокоїти тільки спеціальними ритуалами, наприклад, перепоховати з осиковим кілком у грудях або підрізати сухожилля на ногах, щоб вони не змогли піднятися. У китайському фольклорі є цяньші – страшні мерці, які вночі піднімаються з могил і шукають живу енергію – ці. На відміну від класичних зомбі, вони не повільно шкутильгають, а через заклятість тіла рухаються стрибками. Тому їх ще називають стрибаючими мерцями. Легенди кажуть, що вони можуть з'явитися, якщо поховання було порушене або якщо дух померлого не зміг воз'єднатися з тілом. Щоб захиститися від цяньші, люди використовували спеціальні обереги, паперові талісмани, які наклеювали на чоло мерця, блокуючи його рухи. Це стало настільки популярним образом у китайському кінематографі, що з'явився цілий жанр фільмів про стрибаючих зомбі, особливо у тисяча дев'ятсот вісімдесятих. У давньоскандинавських сагах згадується драугр – могутній мрець, що охороняє свої скарби в могилах. Драугри не лише встають із могил, а й можуть змінювати форму, проходити крізь стіни і навіть впливати на свідомість живих. Вони жорстокі, ненажерливі і, на відміну від класичних зомбі, зберігають інтелект. Вірили, що вони можуть мститися тим, хто потривожив їхній спокій, навіть переслідуючи цілі сім'ї. Щоб уникнути проблем із драуграми, скандинави використовували різні методи. Клали меч на груди небіжчика, обв'язували могили залізними ланцюгами або ховали мерця головою на захід, щоб він не зміг знайти дорогу назад. В індуїстських віруваннях є ветали – духи або трупи, що не можуть знайти спокою через погану карму. Вони часто описуються як мерці, які підкоряються чаклунам і виконують їхні накази, щось схоже на гаїтянських зомбі.
В індійському епосі є оповідання про царя Вікрамадітью, якому довелося внести веталу на спині, виконуючи загадкову місію. У сучасному індійському кіно та міфах образ веталів часто використовується як аналіз ідеї реінкарнації та кармічного покарання. Якщо при житті ти робив зло, то після смерті можеш стати нежиттю, приреченою на вічні блукання. Тож, як бачимо, концепція живого мерця зустрічається майже всюди. В одних культурах це покарання за гріхи, в інших – наслідок чаклунства чи прокляття. Але є одна спільна риса – це завжди щось страхітливе, щось, що порушує природний порядок речей. Але повернемося до гаїтянських зомбі. На початку ХХ століття зомбі все ще були майже невідомі американській громадськості. Проте все змінилося, коли у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році військові С Ш А окупували Гаїті. Протягом дев'ятнадцяти років американські морські піхотинці та чиновники перебували на острові, знайомлячись із місцевою культурою. Повернувшись додому, вони привезли з собою історії про живих мерців, їхні перебільшені інтерпретації гаїтянських зомбі. Ці розповіді привернули увагу журналістів і письменників. Одним із перших, хто популяризував образ зомбі на Заході, був Вільям Сібрук, журналіст, мандрівник і окультист. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році Вільям Сібрук випустив книгу «Магічний острів», в якій описав свої подорожі Гаїті та знайомство з місцевими ритуалами вуду. Особливу увагу він приділив постаті бокорів, чаклунів, що за переказами могли піднімати мертвих і змушувати їх працювати на плантаціях. У своїй книзі Сібрук стверджував, що бачив цих зомбі на власні очі. Вони механічно виконували роботу, не виказуючи жодних емоцій чи ознак вільної долі. Однак сучасні дослідники припускають, що люди, яких він описував, могли бути не містичними створіннями, а виснаженими та змученими працівниками плантацій. У ті часи багато робітників перебували в умовах, близьких до рабства. Вони працювали від світанку до заходу сонця, страждали від недоїдання, фізичних покарань та виснаження. Через це вони могли здаватися бездумними та пригніченими, ніби позбавленими власної особистості. Книга Сібрука, хоча й сповнена гіперболізації та сенсаційних описів, справила величезний вплив на західний світ. Вона підігріла екзотичні страхи читачів перед невідомою культурою і закріпила в масовій свідомості образ зомбі як живого мерця, що перебуває під чиєюсь магічною владою. Саме завдяки магічному острову слово «зомбі» увійшло в англомовний лексикон і стало основою для подальшого розвитку цього образу в літературі, кінематографі та поп-культурі.
Хоча справжні гаїтянські зомбі були зовсім не такими, як пізніші голлівудські чудовиська, ці книги допомогли закласти основи для майбутньої попкультурної зомбі-міфології. Упродовж року книга викликала в США сплеск інтересу до зомбі. Цей ажіотаж підхопила індустрія розваг. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році вийшов перший культовий зомбі-фільм «Білий зомбі», а потім ще кілька малобюджетних стрічок, які не стали мегапопулярними, але заклали основу жанру. Однак все змінилося тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, коли режисер Джордж Ромеро випустив свій фільм «Ніч живих мерців». Цей второсортний фільм з бюджетом у сто чотирнадцять тисяч доларів зібрав касу понад тридцять мільйонів доларів. У ньому Ромеро не задумувався про гаїтянське коріння зомбі. Він навіть не називав своїх істот зомбі, а використовував термін «гулі». Але саме цей фільм перетворив зомбі на те, що ми знаємо сьогодні – кровожерливі, тупі, ненаситні мерці, які нападають на людей. Ромеро заклав традицію, що кожен його фільм про зомбі – це соціальна метафора. У «Світанку мерців» тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року він висміює споживацтво. Там зомбі тиняються в торговому центрі, як звичайні покупці. У «Дні мерців» тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року він показує армію як силу, що втрачає контроль. А «Земля мертвих» дві тисячі п'ятого року критикує класову нерівність. Ромеро називають хрещеним батьком зомбі, адже він переосмислив цей образ і зробив його дзеркалом суспільства. Сам режисер скромно вважав, що його фільми надто аналізують, але вони залишили значний слід у поп-культурі. Як він сам казав, монстри, яких ми створюємо, уособлюють наші власні страхи. Ми їх знищимо, щоб виправдати себе. У тисяча дев'ятсот дев'яностих японці дали зомбі друге дихання. Resident Evil і House of the Dead популяризували їх у відеоіграх. Потім прийшли двадцять вісім днів по тому, Ходячі мерці, Війна світів Z, і зомбі стали швидкими, розумнішими і навіть пандемічними, що викликало страх перед вірусами. Пандемія ковід дев'ятнадцять зробила колись фантастичні сюжети реальністю. Тепер у центрі уваги можуть бути екозомбі – <laughs> монстри, що символізують екологічні катастрофи. Зомбі унікальні. Вони не просто монстри, а дзеркало наших страхів. І хто знає, які зомбі з'являться в майбутньому. Але одне можна сказати точно – вони ще довго не дадуть нам спокійно спати. Ну, а на цьому у мене все. На добраніч та побачимось наступного разу.
Я... Якого біса? Що це з... зі світлом? Пойду подивлюся, що таке. О, Люба, а ти не знаєш, що трапилось зі світлом? Що, що, що з тобою? Чого мовчиш? Люба, Люба, з тобою все гаразд?
Дайсон.
Японської городової. Зараз все буде. Що з тим?